У Луцьку пограбували відділення Укрпошти номер 6, що знаходиться на вулиці Ківерцівській. Як прокоментували журналістам Аверсу в головному управлінні Нацполіції області, зловмисник увірвався у приміщення вночі, відтиснувши вхідні двері. Та вже з порога зрозумів, що спроба зірвати куш провальна. Чоловік не зумів відкрити сейфи, грошей на стелажах не знайшов, отож усе, на що спромігся злодій-аматор, викрасти промислові та продовольчі товари на загальну суму 1500 гривень. Уже наступного дня чоловіка розшукали правоохоронці. За таку відносно невелику суму горе лиходієві загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі.
Відтиснувши вхідні двері, проникла невідома особа. Зловмисник викрав різноманітні промислові та продовольчі товари майже на 1500 гривень. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Поліція відкрила кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Йдеться про крадіжку, поєднану з проникненням у приміщення.